У центрі Чернігова відкрився новий комфортний простір для проведення освітніх лекцій, творчих зустрічей і спілкування.
Централізована бібліотечна система міста Чернігів складається не тільки з центральної бібліотеки, а ще з 11 філій. І нам би дуже хотілося, щоб во всіх наших філіях бібліотечних були сучасні приміщення, де ми могли проводити якісь події, зустрічі, курси, майстер-класи тощо. В бібліотечному пункті по вулиця П'ятницька нам вдалося оновити одну з кімнат і перетворити її на міні-коворкінг. Це вдалося завдяки нашим зусиллям особистим, ми тут самі зробили ремонт, а також нашій участі в проєкті «Рестарт». Ми отримали меблі, сучасну техніку, також книги по мистецтву.
Одне з перших безкоштовних навчань для користувачів бібліотеки проводить відома фотографиня в Чернігові Ірен Бринза, яка знайомить чернігівців з основами мобільної фотографії.
Я займаюся мобільною фотографією вже близько, напевно, 6 років і популяризую цей напрямок, тому що насправді за мобільною фотографією майбутнє. Це такий собі фотоапарат в кишені, яким ми можемо користуватися як для себе, для особистого архіву, так і для бізнесу, для ведення соціальних мереж і тому подібне.
За словами Ірен Бринзи, реєстрацію на курс закрили максимально швидко, за 35 хвилин.
Це буде 7 занять, які будуть проводитися саме тут. Ми будемо розбирати все від налаштування до того, як редагувати фотографії, щоб їх зробити такими насиченими, смачними, як зараз кажуть, і про композицію, про світло, про все будемо розмовляти.
Ще Ірен покаже інструменти, за допомогою яких можна розширити можливості мобільної камери, а також як ними правильно користуватися. За словами директорки бібліотеки, це не єдиний освітній проєкт, який наразі проводиться в новому міні-коворкінгу.
Окрім цього, ми розпочали програму для осіб похилого віку 60+. Називається цей Club User. Вони будуть навчатися роботі зі смартфонами. Був такий запит, люди захотіли, вони прийшли, вже відбулося перше заняття. Ось таким чином вже ці два наші започаткування розпочали роботу в міні-коворкінгу.
Стежити за анонсами майбутніх навчань і новими проєктами можна на фейсбук-сторінці бібліотеки.